Задумайтесь на мить, як одна єдина думка, один випадковий факт може запустити справжню ланцюгову реакцію в голові і повністю змінити наше мислення. Сьогодні ми зазирнемо за лаштунки одного дуже переконливого сценарію, який побудований навколо потужної метафори – ефекту метелика для знань, і подивимося, як саме він намагається нас переконати у неймовірній силі навчання. І ось ключове питання, яке ставить цей сценарій. Звучить, погодьтеся, дуже амбітно. Адже тут обіцяють не просто порцію нової інформації, а щось значно більше – фундаментальну зміну в тому, як ми взагалі сприймаємо реальність. Отже, що ми маємо? В основі нашого сьогоднішнього розбору рекламний відеосценарій. І вся його логіка тримається на одній яскравій ідеї, що один єдиний факт, буквально один клік, може стати тим самим помахом крил метелика для нашої свідомості, запустити незворотній процес змін. Ну що ж, давайте розбиратись, як саме ця ідея так майстерно побудована. Почнемо з самого початку. Як взагалі привернути увагу в перші ж секунди? Давайте подивимося, як сценарій використовує дивовижні факти, щоб з самого старту закласти свою головну метафору.
І от замість довгих обіцянок нам просто вкидають кілька фактів. Тільки вдумайтесь, золото у вашій каблучці – це, по суті, пил від вибуху зірки, яка померла мільярди років тому. Або те, що крижана Антарктида насправді пустеля. Такі речі миттєво ламають звичні шаблони. Це ж класичний прийом – не розповідати, а відразу показувати. Показувати, як крихітна інформація може перевернути уявлення про цілий світ.
І ось вона, головна ідея, озвучена прямо. Тобто навчання – це не просто процес, знаєте, накопичення фактів у голові. Ні, це щось схоже на ефект доміно. Одна кісточка падає, штовхає іншу та ще одну, і в результаті вибудовується абсолютно новий візерунок. Це не про кількість, а про повну перебудову мислення.
Добре, мислення перебудовується. Але яка з цього практична користь? Яка цінність цих знань? І тут сценарій робить дуже цікавий хід, вводячи поняття інтелектуального капіталу.
Інтелектуальний капітал, погодьтеся, звучить солідно. Це ж геніальний хід – взяти щось таке абстрактне, як знання, і подати його як цілком реальний матеріальний актив. Це той скарб, який неможливо вкрасти, який не можна загубити і який завжди з тобою.
Ну, ця фраза просто в яблучко. У нашому світі, де все так швидко змінюється, де все постійно знецінюється, така ідея звучить як обіцянка стабільності. Це перетворює навчання з просто корисної звички на, ну, практично на життєво важливу стратегію.
І що ж можна купити за цю валюту? Обіцянка тут набагато глибша, ніж просто можливість дивувати друзів цікавими фактами. Йдеться про вміння бачити зв'язки, причини та наслідки там, де для інших просто інформаційний шум. По суті, це обіцянка такого собі імунітету, імунітету від маніпуляцій і хаосу сучасного світу. Окей, з внутрішнім світом наче розібрались. А що щодо світу зовнішнього? Як цей капітал проявляється у спілкуванні з іншими? І тут сценарій переходить від особистих переваг до соціальних, презентуючи ерудицію як справжню суперсилу. Ось тут все дуже наочно. З одного боку, знайома картина, так, нескінченне гортання стрічки, незручне мовчання в компанії, а з іншого – лише кілька хвилин інвестиції у себе. І результат – замість нудьги – захопливі розмови, замість слабких припущень – залізобетонні аргументи, які важко спростувати. А тепер увага на формулювання. Просто послухайте: щоденний мікродозінг інтелекту. Це ж одразу знімає весь страх перед словом навчання. Це не про нудні лекції чи товсті підручники. Ні. Це звучить легко, модно, технологічно. Надзвичайно вдалий хід, щоб зробити процес привабливим. І ось ми підходимо до кульмінації, до найамбітнішої обіцянки в усьому сценарії. Це твердження, що знання не просто допомагають, а фундаментально змінюють наше сприйняття світу. І знову, яка потужна метафора – окуляри доповненої реальності. Тобто йдеться вже не про те, щоб просто знати більше, а про те, щоб бачити більше. Сценарій обіцяє, що звичайний світ навколо раптом стане об'ємним, глибоким, наповненим прихованими сенсами.
І знову нам дають конкретні приклади, щоб ця ідея стала відчутною. Звичайна чашка кави раптом перетворюється на цілу історію про торгові шляхи, ботаніку та імперії. А морська мушля – на розповідь про еволюцію та математику. Кожен предмет стає ніби порталом, дверима у величезний світ знань.
Але як же запустити цей процес? Як увімкнути ці окуляри? А двигун усього – це одне просте слово. Чому? Сценарій закликає до постійної дитячої допитливості. Не просто споживати, а активно шукати відповіді. Ось він, той самий помах крил метелика.
Добре, обіцянки просто грандіозні. Але як усе це перетворити на конкретну дію, на простий клік? Давайте розберемо фінальну частину, сам заклик, який подається не як прохання, а як вибір, що визначає особистість.
І ось тут будується дуже чіткий логічний місток. Аргумент такий: якщо знання змінюють те, як ми бачимо світ, то нове бачення неминуче вплине на наші рішення, на всі рішення, від дрібних до доленосних. Таким чином, проста підписка позиціонується вже не як розвага, а як крок до кращих рішень, до кращого життя. І подивіться, як чітко структурований цей заклик. Спочатку логічна передумова, потім проста дія, але найцікавіше далі. Нам пропонують не лише знання, а й приналежність до клубу ерудитів. А це вже дуже потужний психологічний тригер. Це про статус, про бажання бути частиною обраної спільноти.
І наостанок давайте повернемося до самого початку, до допитливості. Залишається тільки подумати, яке одне маленьке питання «чому», поставлене сьогодні, просто зараз, може запустити той самий ефект метелика і стати початком абсолютно нової подорожі.